Добрий день, малята! Я рада усіх вас бачити. Діти, а ви знаєте, яке свято наближається до нас? Свято Великодня. А як зустрічають це свято? Так, печуть паски і прикрашають крашенки. Ви допоможете мені прикрасити крашенку? Ось погляньте, яка вона. Якого вона кольору, діти? Білого, так. Зараз ми будемо її прикрашати, щоб вона стала гарненька, святкова. Але спочатку треба зробити гімнастику для пальчиків, щоб наші пальчики добре працювали. Приготуйте ручки. Готові? 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Давайте ще раз. 1, 2, 3, 4, 5. Починаємо працювати. Для роботи нам знадобиться фарба жовтого кольору, червоного і синього. Тарілочка з водичкою, щоб пальчик мити, і серветочка. І наш пальчик вказівний. Спочатку ми вмочимо пальчик у жовту фарбу.
Знову золотаве сонце сяє, розквітає писанково світ. Радість неземна усе єднає, і надія кличе у політ.
Торжествує Воскресіння диво у вінку зворушливих пісень.
Малята, погляньте, як гарно ми з вами прикрасили крашенку до свята Великодня.
Щасливо. Йде Великдень, йде великий день.